Так, зранку сірий не прийшов. Бачу, морозу нема. Плюс вісім зараз, вночі було плюс чотири. Ну, дивлюся, полуничка стоїть зелена. Баклажани ті, що не зірвала, сьогодні зірву. Теж зелені. Ну що, треба прибрати огірочки сьогодні. Ну, а так нічого, це ж осінь. Зараз п'ю каву, одягаюся. Температура, може, підніметься хоч до десяти, то це вже нічого. І можна щось зробити.
Ой, час летить, поки, поки прокинулась, уже скоро десята година. Я собі зараз зроблю каву. І що я хочу сказати? Я коли мию посуд і все жирне там, спочатку мию і зливаю в відро. Ну, у мене пластикове п'ятилітрове, <laughs> і йду, виливаю в зливну яму. Чому? У мене отут поганий спуск з кухні, ну, майже горизонтальна оця труба, що йде в зливну яму. Ну і Діма, коли робив нам кухню, це Сашин товариш, я ну, поважаю його роботу, дуже гарно все зробив, він нам тут все. Він дуже любить цю роботу. Я не знаю, як можна любити, ну, навірно, для мене це взагалі, це, вибачте за слово, срач, <laughs> господи. Ну, але це був новобудова, то якось вже терпіли. Бо ми заїхали, настільки стіни були поштукатурені і, і побілені, а потім і гіпсокартон, і все таке. Ну, і він, коли робив оце воду, то каже: Алексіївна, у вас оця е, труба, ну, я не знаю, як її підняти. Ну, ніяк її підняти, бо дуже низько вже батарея, то буде вам проблема. Ну, проблема в якому плані? Е, оцю трубу ми витягуємо раз в три роки приблизно, воно забивається і чистимо. Ну, я, мабуть, в якомусь відео показувала, що як ми оце все. Ой, ну нічого. Тому я то вирішила, що такі ось, ну, якщо заварна кава, я туди не виливаю. От, і жири всякі, я виношу, <laughs> відкриваю свою зливну яму і туди виливаю. Це я пішла, я до чого це й веду. Я вийшла на вулицю, отак, а там холодно, і таки дуже холодно. Але я дивилася недавно, було плюс дев'ять. Ну, думаю, це так собі, нічого. Так, я і говорю, і Думаю, зараз буду перевдягатися в щось тепліше і попрацюю. Вийшла, воно таки холодно. Я тоді... Так, в мене тут... Що, що тут у мене є? Молоко. Я тоді глянула на термометр у вікні, це в мене тут південна, південний бік, і тут про погоду, а там плюс шість, і тут плюс шість. Нічого собі впало. Тому я трішки затримаюсь, хоч до десяти хай підніметься. І зробила собі бутерброд, бо Віка каже: бабуля, що ти не використовуєш ковбасу? Що ти намазку не використовуєш бутербродну? Це я намазала собі отаким хліб чорний. Хліб у мене, ой, як він називається, я дуже теж його люблю. Бородинський. Ну, ось такий Віка мені купувала. Потім ковбаска золотиста, сиров'ялина з м'ясом птиці. Теж декілька кусочків положила. І я ж вчора зібрала томати, то я один собі там знайшла, ну тут іще є. Ось такий є, стигне. Ну і вже оці черіки деякі треба вибрати від селя. Ну, а тут, тут у мене три, ось так. Почервоніли. Ну, побачу, якщо е, Наталя говорить, то ні-ні, пропаде. Ну, побачу. Якщо пропаде, викинем. Так, і оце ж я пішла, я вчора зірвала ще собі ж і кріп, там останній був кущик, ну, аж в краю я малину трошки садила. І оце зробила собі ось такий бутерброд. Поклала в отаку тарілочку. Це мій синочок, любий, покійний, купував для свого синочка. І так вона тут і лишилась. Вони розійшлися. Ой, а оце як приїжджав у двадцять першому році, кажу, хочеш, забери, там іще деякі речі для нього були, він не захотів. Ну, а тепер вже я не віддам, бо в мене є правнучок, якому буде цікава отака тарілочка і буде з неї їсти. Ну і мені смачного. Так, це в холодильник. Потім не знаю навіть, що вдягнути, бо я вийшла, то мені було дуже холодно. Ну, це я якби поснідаю і потім буду працювати. Фенді спить під, оді... під ковдрою і навіть не вилазить. Це було ж і понятно тоді, догадатися треба було, що на дворі холодно. Ну, а я не догадалась.
Допиваю каву. Ну і думаю, включать, не включать котел. <laughs> Там Леночка писала, що навіть захворіла, і це думаю. Ну, мабуть, пізніше включу. Бо це ж мене не буде в хаті, я ж буду на дворі. <laughs> Чого він буде тут гріти? Та й, і не дешево зараз. Ну і хочу ближче показати оцю ж тарілочку. Бачите, яку? Ну, я думаю, що наш малюк буде з задоволенням з неї їсти. Коли підросте, я скажу, кому і для кого, і хто це купував. <laughs> Я сама люблю з неї їсти.
О, ти, красуня, що, замерзла? Пішли, пішли, ще погуляєш. Ну, я не йду додому, пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли, сірого погодуємо. Пішли? Пішли. Пішли. Виходь. Виходь, виходь. Ось так, пішли. Так, Ліля не прийшла, не забрала. Може, сьогодні прийде? Говорила, прийду. Так, я до сірого хочу піти. Ти що трусишся? Це, це не тобі. Це я е, м- м- макарони і молочко для сірого. Не знаю, буде їсти, чи він їсть. Ну, я так розумію, що, мабуть, ніхто не погодував. Ну, я оділась тепленько, то наче нічого. Можна попрацювати. Ой, а що я сьогодні хочу зробити? Я половину тут огудини огірків приберу, може, малину частинку, яка мені там не буде ще зріти, приберу. Ну, таке сике. Оно, нявчить уже. Ну, йди. Іди зараз погодую. Ну, це так, що не голодний, мабуть. Я не знаю, будеш ти їсти чи ні. Зараз я ж не встигла, ой, сапку там лишила, не встигла помить. Ну, зараз. Іди, іди їсти, іди. Ви бачили такого? Ти не хочеш? А що це було? Сірий. Мені піднести, показати, чим я тебе годую? Ой, Господі. Чи тебе вже сусіди, бачу, приїхали, мабуть, нагодували. Ну, давай. Будеш таке?
Ні, я ставити не буду. Пішли. Пішли. Давай, вставай. Вставай, пішли. Ну, мені нема коли. Давай, хочеш — іди. Не хочеш — сиди. Прийде гарбуз і з'їсть. А, а у мене іще цвіте мірабеліс. Ну, ми його називали царська борідка. Не знаю чому. Ось такий. Я його тут прибирала, прибирала, а потім думаю, та хай. І оце кущик зацвів восени. Іди їж. ФЕНДІ не буде тебе чіпати. Давай, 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 давай. ФЕНДІ! ФЕНДІ! Він тебе як царапне, не можна. Давай, давай, іди, іди. Ой, Боже, що ти робиш? Боже мій. Сірий, якби ти <laughs> мій був кіт, я б тебе на вулицю не випускала, бо це ж страшне. Дивіться, що. Ну, гарнючий. Літ, влітку був такий поганий, зачуханий. А зараз, ой, ой, ти ж хороший. Ой, Господи, іди їж, іди, іди їсти, іди, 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 іди сюди, іди. Ой, треба полить. У мене щось цибуля не сходить. Ніяк. Так я забуваю її поливати. ФЕНДІ, фу. Іди їж. Пішли, пішли, пішли їсти, пішли, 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 пішли. Та не треба біля мене лягати. Давай, пішли, йди сюди. Іди їсти, йди. Іди сюди, іди, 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 іди. Іди, іди. Не голодний, точно. Давай. Ну, ще й не привчений до молочки. Зовсім не привчений. Гарбуз то і все підряд їсть. А цей ось так. М'яска б йому, іноді борщ, ну дуже рідко. Ну, давай, запригуй. Давай, давай, давай. Ага. Розпробував. Ну і що? Ага, сюди виносить. <laughs> Зрозуміла. Там були довгенькі макарони, я їх порізала. Давай, їж. Все, я пішла. Їж, не буду тобі мішати. Давай, іди їж. Не нявчи. Не треба. Ну, так половинку з'їв. Та, гарбуз з'їсть. Все, ну не завжди в мене м'ясо є. Ну, немає. Так, оце сюди не йди, бо зараз он ФЕНДІ на стрьомі, бачиш? Да, да, ой, Боже, який гарнючий кіт. Ой, я вже говорила в дитинстві у бабусі, позбираю в селі всіх по вулиці котів І, ну, це так, як вони розповідали, я вже і не пам'ятаю цього. От, то мама більше розповідала, <laughs> каже, позбирає всіх котів до себе, грається. І вони мене називали котяча мама. Ось, дивіться, який гарний. Ой, що я тут буду робити зараз? У мене аж до криші троянда виросла. Ви бачите, яка висока? Зараз я її підріжу і тут попідрізаю. Ліля каже, посади. А що я це садила? Ну, і в мене там дві пляшки є. Навіть три, одна літрова можна. Так де я тут буду садити? Хіба що там ще з краю? От, це жовта. І Наталія дуже любить жовту. Ну, чомусь в неї не приживаються вони. Скільки я вже їй теж давала. Ну, я живці, правда, давала. Може, якщо я тут вирощу. Ну, коротше, почнемо з того, що треба її підрізати. Ось так. ФЕНДІ, тікай. А потім побачу. Ось. Ну, нічого собі. Ну, до криші. Так. Десь ой, з моїми руками, але ж треба. Опа. Ого. Майже висота мене. Так, і тут зріжу зараз. Може, це і, а це пере, перетинаються теж треба. Отак. Тера лає. Так, ну давай і цю. Давайте кущиком мені ростіть. Гарним кущиком. Отак. Двома руками й то не можу. Хто запитає, у мене обидві руки з різницею в місяць оці променеві кістки поломані. І вже давно, це ще в дванадцятому році, а сил тепер в руках немає. Так, ну і оцю можна тоненьку. Оце з тоненької гілочки краще всього.
Отаку. Краще всього приживаються. Ну, всі, хто по моєму методу спробували, одна написала, що не виходить. А навіть е, там, де більш е, північні області, теж приживаються. Так що, дякуючи Каті бабушці, яка дала моїй дочечці цей спосіб, виходить ось так, підрізала тут. Ну і тепер і цю. Це жовта. А це забула, мабуть, теж оце жовта ще. Ще й цю зріжу. Гілочку оцю можна. Ой, не дістану. Ну, може, й посажу, не знаю. Отак. Ці трішечки підправимо. Тут були квіти. Так, потім зберу. Ну, я зараз гляну, що я там буду. А, ось іще. Тут була квіточка. Та, майже доїв котяра. Ну от, а то комизився. Так, потім зберу щас. Гляну, піду пляшки. І де посадить? Ну, де посадить? Так, посадить. Тут немає, тут уже є, тут є, тут є. Ось, може, встигне. Ось дивіться, вона хоче зацвісти. Ну, виходить тільки одна, один кущик. <laughs> Це ж тут хризантема розрослася. Ну, хай росте. Вона тут і нікому не заважає, закриває мої отут е, еті, шо, нарізали на шашлики. Далі в мене там компостний ящик, <laughs> до речі, там кабачата росли. Ну, один тільки виріс, і тут такий довгий-довгий. Ну, я тут уже, я не буду засипати, це хай тут перетліває, більше не буду сюди додавати нічого. Ні, нема нічого тут. Оце хай воно так тут буде, перегниє, потім можна цю землю брати. Це хороша земля. Ось вона як пух, бо тут же багато. Так, і, і треба буде оцю троянду обрізати. Господі. Це чайна. Так, бо вона пішла вверх.
Ну, обріжу. Вже заодно. Так. Пішли, пішли.
Ну, виберу з оцієї що-небудь. Посажу. Не знаю де, але десь. Ну, тут одну посажу під пляшку. Ну, поїв, поїв. Молодець. І всі вся. Всі вся на вікні, дивіться. Ну що, не красавець, красавець. От приходить до мене. Ну і красуня бігає. Ну, так як я зараз троянди позрізала, то я тепер посажу. Посажу під пляшку, навірно, по дві штучки, отам, ото, де я сказала, і ще одну не знаю. Десь отут можна живцювати її. Хай росте. Чую, фіртка клацнула, <laughs> дивлюся. Ліля, ну, пляшечок принесла. Але, а сама пішла. Ну і ладно, коли ж вона троянди забере, і ету, не знаю. Вони, звичайно, без кришок, вона здає ті кришки. Ну, я знайду кришки. Ну, говорять, що вони на протези годяться. Ну, я читала, що не годяться, що не те треба щось. Ну і ладно, за пляшечки дякую. А я вийшла на вулицю, дивлюся, вона пішла. Ну, пішла й добре, кудись у справах. А ця лає ж Лілю почула.